Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу Еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. Вас у студії вітаю я, Ольга Остапчук. І далі про події тижня, що підходить до завершення. двадцять дев'ятого квітня у селі Великий Жванчик продовжилася естафета пам'яті, приурочена сімдесятиріччю Великої Перемоги. Члени президії ветеранів, яку очолив голова районної ради ветеранів Петро Скоробагач, приїхавши у село, одразу направилися до пам'ятника воїнам-визволителям, до якого поклали квіти. До них приєднався й актив села.
Естафети пам'яті пройшли в багатьох селах нашого району. Сьогодні ми, члени президії районної ради ветеранів, відвідали Великий Жванчик, щоб вшанувати воїнів, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни.
Урочиста зустріч з ветеранами Борисом Долинським, Петром Паламарем, Володимиром Танасійчуком, Василем Куцьким та іншими відбулася у місцевій школі. Ветерани ділилися з школярами спогадами про воєнне лихоліття, розповідали про те, як доводилося відновлювати країну післявоєнні роки. Учні підготували для гостей програму «Сторінками пам'яті», кожна сторінка якої розповідала про певну подію у Великому Жванчику під час війни. Вступ німецького війська до села, трагедію в урочищі Табори, коли було розстріляно близько триста євреїв, про остарбайтерів, партизанський рух, звільнення села від фашистів, про солдатських матерів. На завершення заходу усі присутні вшанували загиблих визволителів хвилиною мовчання. Сільський голова Петро Максимов подякував усім учасникам, гостям, ветеранам та школярам і висловив надію, що цей захід довго житиме у пам'яті, як і імена героїв, які віддали своє життя за звільнення села Великий Жванчик від окупантів. У четвер у районній державній адміністрації відбулось розширене засідання колегії. На початку засідання голова райдержадміністрації Олександр Бернашевський представив присутнім оновлений склад колегії та апарату ер де а. Відтепер посаду першого заступника голови ер де а займатиме Руслан Смолінський, а керівником апарату призначено Вадима Бурковського. Участь у колегії взяв голова Хмельницького обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України Віталій Олуйко. Він висвітлив перше питання, що стосувалося стану та розвитку конкуренції у Хмельницькій області.
Віталій Миколайович наголосив, що антимонопольним комітетом ведеться значна робота у плані розвитку конкурентних відносин, і Дунаєвеччина не виняток. Минулі роки порушувався цілий ряд справ як проти органів влади, так і організацій та підприємств. Найбільше поле діяльності – це державні закупівлі та корупція. Сьогодні у Дунаєвецькому районі однією з найболючіших є питання заготівлі молока. Молокозаводи зловживають терплячістю людей. Молоко приймається за низькими цінами – по дві гривні п'ятдесят копійок за літр. Не створено жодного кооперативу по безконтактній заготівлі молока, як це зроблено, до прикладу, у Білорусі чи Молдові. Невідповідність євростандартам не дозволяє конкурувати нашим молочним продуктам на європейському ринку, а молокозаводи, домовившись і встановлюючи однакові ціни, не залишають людям вибору. До Віталія Улуйка по допомогу звернулися присутні у залі власники худоби, які підтвердили наявність низьких цін прийому молока. Віталій Миколайович, у свою чергу, пообіцяв посприяти вирішенню проблеми та закликав повідомляти про такі випадки керівників громад та захистити людей від свавілля. Те саме стосується і оренди земельних паїв. Підсумовуючи дане питання, голова ер де а Олександр Бернашевський наголосив на створенні у районі нових форм господарювання та формуванні робочої групи, яка б займалася закупівлями. Друге питання колегії стосувалося стану підготовки до оздоровчої літньої кампанії. Його озвучив начальник відділу освіти, молоді та спорту Володимир Колісник. З цього приводу голова ер де а дав доручення розробити своє бачення стосовно створення у районі наметового табору, у якому б школярі мали можливість оздоровитися. Третє питання про підсумки економічно-соціального розвитку району за перший квартал озвучила начальник управління економіки Тетяна Тиран. На колегії розглянули і ряд інших нагальних питань. Вони стосувалися критичного стану доріг, створення третьої лінії оборони, підвищення рівня заробітної плати, економії, децентралізації, енергозбереження, відновлення роботи товариства «Ремонтно-механічний завод», яке б займалося ремонтом військової техніки. По усім розглянутим питанням голова ер де а дав відповідні доручення. першого травня на площі перед районним культурно-мистецьким просвітницьким центром відбувся майстер-клас із виготовлення пам'ятного знаку «Мак пам'яті».
Сьогодні, в цей такий чудовий, гарний першотравневий день в рамках всеукраїнської естафети, акції «Пам'ятаємо, перемагаємо» ми проводимо майстер-клас. Це майстер-клас по виготовленню маків пам'яті. Керівники гуртків будинку творчості школяра виготовляють разом з своїми вихованцями саме маки пам'яті, як символ перемоги, символ єднання, символ, звичайно, і такої творчості, тому що маки, які наші діти виготовляють, вони вкладають в них своє серце, свою душу і обов'язково подарують їх ветеранам на дев'яте травня.
двадцять восьмого квітня в приміщенні районної ради відбувся виїзний прийом громадян начальником управління Міністерства внутрішніх справ України в Хмельницькій області Миколою Семенишиним. Жителі Дунаєвеччини прийшли з різними питаннями. Були і колективні невдоволення керівниками органів місцевого самоврядування, і невирішені сусідські земельні питання. А один із пенсіонерів органів внутрішніх справ звернувся до Миколи Олександровича щодо сприяння у вирішенні питання виділення коштів органами місцевого самоврядування на діяльність громадського формування, яке надає допомогу дунаєвецьким міліціонерам у забезпеченні охорони громадського порядку в місті Дунаївці. Загалом під час прийому начальник У М В С встиг поспілкуватися з сімнадцятьма жителями Дунаєвецького району. Микола Олександрович запевнив, що усі проблемні питання, з якими сьогодні звернулися громадяни, перебувають під його особистим контролем і будуть вирішені. У четвер у Дунаївцях відбувся чемпіонат району з гирьового спорту. Урочисте відкриття змагань відбулося у приміщенні міського стадіону. Директор Центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх» Микола Кулик привітав спортсменів та глядачів та представив суддів, майстрів спорту, чемпіонів України, Європи і світу з гирьового спорту, серед яких Володимир Копичинський, Ігор Абрамович, Олег Андрущак, Анатолій Антонюк. Всі вони, в свою чергу, побажали учасникам перемог та нових спортивних звершень. Після підняття прапору розпочались змагання. До речі, у них взяли участь не тільки хлопці, а й дівчата, учасники різноманітних спортивних секцій. Усіх учасників було близько ста у різних вагових категоріях та вікових групах. Всі призери змагань отримали грамоти та медалі, а чемпіони – пам'ятні призи від приватного підприємця, майстра гирьового спорту, чемпіона світу серед ветеранів-гирьовиків Анатолія Антонюка.
Сьогодні проводиться черговий чемпіонат району з гирьового спорту серед молоді. І приємно вразило те, що нарешті всі категорії заповнені, що серед чоловічого складу є жінки, тобто дівчата, тобто це наші майбутні перспективні дівчата, які, я думаю, покажуть себе і на рівні області, і на рівні України. Надіємося на перспективну співпрацю зараз з адміністрацією, з районною радою, щоб вони звернули увагу на цей вид. Хоча він є олімпійським, але все-таки для простих сільських спортсменів, для, для любого рівня спортсмена такий вид, як гирьовий спорт, він не потребує ні місця, не потребує багато затрат. Тобто такий вид спорту не потребує великих вкладень. Побажати нашим, я хотів би, спортсменам удачі сьогодні, щоб вони себе знайшли, щоб вони знайшли в цьому житті. І цей вид спорту, який відноситься до розряду важкої атлетики, він гартує молодь, яка досягне, я надіюсь, дуже в цьому досягне успіхів. Це вид, який заставляє думати.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам усього найкращого і пам'ятайте, хто володіє інформацією, володіє світом. Побачимось!